Сьогодні світ змінюється швидше, ніж будь-коли, і разом з ним змінюються потреби споживачів, які очікують не просто гарного обслуговування, а неперевершеного цифрового досвіду. Але як задовольнити потреби клієнтів та надавати сервіс, що забезпечить стабільне зростання показників вашого бізнесу? Довірте це Global Bilgi. Аутсорсинговий контакт-центр Global Bilgi вже понад п'ятнадцять років надає якісний клієнтський сервіс світового рівня. Ми пропонуємо комплексний підхід до аутсорсингу бізнес-процесів, обробку вхідних звернень, рекрутинг, технічну підтримку, телесейлз, маркетингові дослідження, аутсорсинг бек-офісу та багато іншого. У своїй роботі ми покладаємось на синергію досвіду, технологій та індивідуального підходу, щоб переосмислити комунікаційні стратегії наших партнерів. Маючи досвід роботи з передовими індустріями, ми пропонуємо повну та прозору звітність, що дозволяє приймати обґрунтовані бізнес-рішення, засновані на даних та аналітиці. Ми не просто надаємо послуги контакт-центру, ми покращуємо ваш бізнес. Завітайте на global bilgi крапка com крапка ua, щоб дізнатися більше.